Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Прочитаємо 56-й псалом із короткими коментарями. Цей псалом має назву <clears throat> «Начальнику хору Не погуби». Назва з надією, що хто може погубити? Ну, ворог. Але ворог в тому випадку, коли попусте Господь. І тому це звернення до Бога. Не погуби, не знищ мене. І далі надпис «Молитва Давида, коли він утік від Саула в печеру». Коли Саул переслідував Давида, сталася ситуація, що Давид заховався в печеру, і туди зайшов Саул, в ту печеру, для того, щоб справити свої фізіологічні потреби. І сталося так, що, оскільки в печері було темно, і десь там за якимось кутком заховався Давид. І коли Саул вдягався, Давид своїм гострим мечем відрізав край плаща Саула. Саул вийшов із печері, пішов на поле до своїх військових, пройшов через долинку, а загін стояв десь там на горбочку. Тоді із печері вийшов Давид, показав йому цей плащ і сказав, що приблизно такі слова, що Господь тебе віддав в мої руки, але я цим не скористався. Таких випадків було кілька між Давидом і Саулом, коли Господь віддавав Саула в руки Давиду, але Давид не скористався цією нагодою, він не підняв руку на помазаника. А ми, християни, всі є помазаники, ми помазані Духом Святим. І кожна людина, незалежно від того, де вона живе, всі є образ і подоба Божа, ми всі діти Божі. І тому не можна нікого вбивати. Заповідь «не вбий» для всіх ще була дана до Мойсеєвого закону, так звані заповіді Ноя. От вони були дані, про це, до речі, говорить юдейська традиція, вони були дані для всіх народів, ці заповіді. Одна із заповідей – не вбивай. І цим самим показано, що дійсно Давид – це прообраз Ісуса Христа, який прощає і показує, що тільки любов може знищити зло на цьому світі. А всі, хто творять зло і оправдовують його, вони лише примножують страждання у цьому світі.
Отже, <clears throat> читаємо 56-й псалом. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, у тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня». Ну, оскільки Давид заховався від Саула і був укритий Господом саме у печері, там, де було темно, то він уявляв, що ця печера – це є крила Господні, які його оберігають. Але цей стих ми можемо вважати пророчим, оскільки тут сказано, що доки перейде беззаконня. Беззаконня буде в цьому світі, і воно, така тенденція є, з часом буде лише примножуватися це беззаконня. І тому, коли перейде беззаконня, коли цей світ припине своє існування. А що означає, що ми у тіні крил твоїх сховаємося? Тобто праведники перебувають уже у переддвер'ї Царства Божого. Вже у благодатному місці перебувають ті, хто заслужили Царство Боже. Ми про це знаємо із Святого Писання. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою, істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні як списи, і язик їхній меч гострий. От бачите, тут підтвердження, проблема не в тому навіть, що в них є меч, чи там інша зброя, там лук, ніж. Проблема в тому, що людина грішить зубами, язиком, тобто говорить зло. Оце саме найбільше. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Ну, після того, як він розповів Давид про те, як Господь його оберігає, відповідно, йому хочеться, щоб його душа прославляла Бога. І тепер, відповідно, він славить Бога за його милість. Сітку поставили вони для ніг моїх, і ловлять душу мою, викопали для мене яму, і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Які ці хороші слова, готове серце моє, Боже, готове серце моє. Це коли людина, вже повністю відчуває обійми, батьківські обійми Бога, коли утвердилася у вірі, коли дійсно припадає до Божих ніг, і тоді серце їй каже: готове серце моє, готове з тобою єднатися, готове жити по твоїх заповідях. Знаємо, так, недосконалі ще не раз охолоните серце, але от є момент, коли людина вже єднається із Богом, духовно єднається.
Вставай, слава моя, встаньте, псалтирі і гуслі, встану я рано, буду славити тебе, Господи, між народами, буду оспівувати тебе між людьми. Ну, реакція, якщо ти пізнав Бога, ти хочеш ділитися тою радістю. І тому він каже, буду всім розповідати, де мої псалтир, де мої гуслі, щоб всі чули славу Божу. Бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. От такий коротенький псалом, але знову ж таки життя утверджуючий. От дай Боже нам всім духовно зміцнюватись і славити Бога, і перемагати всі спокуси, які є на нашому життєвому шляху. Слава Господу Богу!